Є якийсь додатковий сплав, який розподіляє тепло, як воно все красиво виглядає, як все це преміальненько. Кайф, чистий кайф. Давайте глянемо ковшик ще. Так, ковшик, сподіваюсь, вам видно. Звичайно, що в дизайні такий самий, як кастрюля, ті самі отвори для зливу рідини, побільше, поменше, така сама ручка, всередині все те саме, система покриття. Тут треба любуватись саме, саме зовнішнім виглядом. Ви просто подивіться. Ну, по-перше, воно важить. Ну, хочете, зважимо ковшик, давайте. Зважую ковшик е, з кришкою. дев'ятсот дев'яносто грам. Ну, дев'ятсот дев'яносто один навіть. Судіть самі, як на мене, це дуже нелегенький ковшик. Майже кілограм. Що? Ставлю йому п'ять з п'яти. Це сто відсотків. Ну, а покриття, ну, ви знаєте, це моя любов. Сатинове покриття, за ним легко доглядати. Воно кайфове, круте і дуже довговічне, мірна шкала. Все як потрібно, все як треба. Дизайн, ну, це кайф. Я закоханий. Всі розміри будемо дивитися вже потім, на іншому відосі. А тут бувайте здорові! Я опять говорив не в мікрофон. Бувайте здорові!